Іноземна спільнота допомагає нам не лише у військовій сфері, а також поліпшувати деякі соціальні послуги. Фундація «АнтиСНІД США» в Україні обговорила з лікарями первинної ланки Львова проблему доступності послуг із тестування та профілактики ВІЛ-інфекції. Далі будемо про це детальніше говорити із гостею на скайпі Ярослава Лопатіна, голова представництва Фундації «АнтиСНІД США» в Україні. Пані Ярославо, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір.
Нещодавно разом з Українським інститутом політики громадського здоров'я ви проводили дослідження, щоб визначити основні причини пізньої діагностики ВІЛ-інфекції в Україні. Так у чому ж ці причини полягають?
Так, про дослідження, тому що проблема пізнього виявлення дуже така актуальна для України, і п'ятдесят вісім відсотків людей з ВІЛ виявляються пізно і дуже пізно. Що це означає? Це означає, що вони мають ризики для свого здоров'я і для життя, і вони, ці люди, доки вони не знають, що в них є ВІЛ-інфекція, вони продовжують вести таке активне сексуальне життя, там інші поведінка в них може бути, і доки вони не лікуються, вони можуть передавати ВІЛ іншим. Отож стоїть таке завдання, щоб виявляти ВІЛ-інфекцію якомога раніше. І ми вирішили запитати саме пацієнтів, що е, траплялося на шляху до діагностики ВІЛ-інфекції з ними, коли вони відчували щось не те зі здоров'ям своїм, і до кого вони зверталися, і чи на цих етапах е, звертання по медичну допомогу їм пропонували тест на ВІЛ. І така була е, картина, ну, ми почули дуже драматичні, навіть е, трагічні історії, коли е, люди е, зверталися по медичну допомогу, тому що вони себе відчували недобре, і це було пов'язано з ВІЛ-інфекцією, але тест на ВІЛ їм пропонували через півроку, рік, два, три, і шість, навіть шість років. І, на жаль, деякі з наших респондентів, ну, вони померли. Да, ми їх встигли взяти у них інтерв'ю, а згодом вони померли. І отож, ще що з'ясувалося, що майже всі з наших респондентів, відчуваючи якісь негаразди, приходили до сімейного лікаря. І з двадцяти двох опитуваних лише один респондент відповів, що сімейний лікар запропонував тест на ВІЛ. І, ну, тому ми так підписали угоду два місяці Тому з другим е, територіальним медичним об'єднанням Львова і е, вже е, сімейні лікарі цього об'єднання вже почали тестувати. І ми побачили, вони нам звітують, що десь було проведено трошки більше трьохсот тестів і виявлено вісім випадків ВІЛ-інфекції.
Пані Ярослава, а чому саме у Львові?
От,
Чому саме із львівськими лікарями ви домовлялися про те, щоб вони посилено або звернули увагу на те, що потрібно рекомендувати людям проходити тести на ВІЛ?
з одного боку є така об'єктивна ситуація, тому що ну, з, да, в країні йде війна і дуже багато людей саме переселилося до Західної України і саме до Львова. І війна, вона сприяє будь-якій епідемії. Отож, епідемія ВІЛ-інфекції не виключення. Тому дуже потрібно не втрачати фокус уваги з ВІЛ-інфекції. По-друге, в нас ми у дві тисячі вісімнадцятому році відкрили тестування, там тестування відбувається, вільне тестування на ВІЛ силами немедичних спільнот. Будь-яка людина може звернутися до пункту тестування у Львові. Він називається Point. Ну, з третього року ми побачили зацікавленість, дуже велику зацікавленість саме Департаменту охорони здоров'я міста Львова, коли було створено центр інтегрованої допомоги, де люди можуть отримати комплексні послуги з профілактики ВІЛ та інших інфекцій, які передаються таким самим шляхом. От це ж, ну, ми побачили такий е, е, крок на зустріч, да, з боку медичної спільноти. Ну, так все дуже добре склалося.
Ви коли згадували про лікарів, які лише у дуже виняткових випадках рекомендують пацієнтам проходити тест, ми так розуміємо, що це пов'язано із певними стереотипами, і лікарі рекомендують лише певним категоріям людей, яких звикли вважати потенційно більш схильними до зараження ВІЛ, рекомендують їм робити тести. А тій категорії, яка не підпадає під їхні стереотипи, вони не рекомендують. Тепер будемо сподіватися, що вони будуть частіше рекомендувати, тим паче, що це можна зробити безкоштовно у Львові, у цьому чекпоінті, про який ви згадали.
Е, так, саме так. І е, тест на ВІЛ, він, ну, такий досить стигматизований. І е, люди, ну, теж не хочуть робити тест на ВІЛ, саме населення, тому що вони бояться, що їх віднесуть до категорії там, людей, що вживають наркотики, або людей, які надають сексуальні послуги за винагороду. І вони бояться засудження, З іншого боку, цей тест стигматизується саме лікарями. Вони теж не хочуть пропонувати тест на ВІЛ, тому що вони бояться, що їх пацієнт образиться. І ще є один момент, про який потрібно сказати, що люди отримували, да, на цей тест, вони робили тест, дізнавалися, що в них ВІЛ-інфекція. Але, на жаль, на, на жаль, вони не поверталися до своїх сімейних лікарів. І, ну, може, вони і поверталися, але вони не розповідали про, про те, що вони мають ВІЛ-інфекцію, саме тому, що вони боялися бути судженими, да, боялися, ну, такої стигматизації. Отож, багато лікарів, вони так і не отримали зворотній зв'язок. І досі не знають, що цей от стан погіршення здоров'я їхніх пацієнтів, він був пов'язаний саме з ВІЛ-інфекцією. Так, наша держава у пакеті медичних гарантій забезпечує тест на ВІЛ, але лише там прописано для людей з категорії групи ризику. І це лише люди, які вживають наркотики, це люди, які надають сексуальні послуги за винагороду, і чоловіки, що мають секс з чоловіками. Отож, сама така постановка цього питання, вона сприяє тому, що лікар повинен розпоч... ну, починати розпитувати про ці ризики, а це дуже некомфортно і не лікарю, не пацієнту. Ми говорили, ну, не тільки про ризиковану поведінку, ми говорили ще про стани здоров'я, при яких повинен лікар призначити тест на ВІЛ. І це, ну, такий дуже досить великий, це, це багато таких захворювань, і лікарі навіть не, ну, не задумуються про те, що, наприклад, анемія, да, там, коли щось з кровотвором у людей, це такий стан, коли треба призначити тест на ВІЛ. Або там себорейний дерматит, теж там щось лущиться, і е, так, дійсно, це щось з імунітетом. І найпростіше, що можна зробити, як перевірити, чи е, що з імунітетом, це призначити тест на ВІЛ. І це ми розповідали, це ми теж обговорювали на семінарі.
Є дуже цікава статистика Центру громадського здоров'я, що в Україні живе близько двохсот сорока п'яти тисяч людей з ВІЛ і приблизно дев'яносто тисяч досі не знають про свій статус. А як це вираховується? Тобто, якщо вони не знають про цей статус, вони не попадають в статистику, звичайно, то значить існує якийсь певний показник, через який вираховується кількість людей, яка могла би теоретично мати цей ВІЛ?
Так, це є спеціальна така програма, вивчаються, є такі біоповедінкові дослідження, вивчається кількість людей, які мають ВІЛ-інфекцію у певних групах населення, потім це закладається в програму. Ну, це оціночні дані, але вони, ну, досить приближені до реальності. Тому ми рахуємо так, що якщо сто, там, сто тридцять тисяч людей стоять під медичним наглядом і отримують медичне лікування, а двісті п'ятдесят оціночні дані, то десь дев'яносто тисяч осіб ще не знають про ВІЛ-інфекцію, і треба докласти зусиль для того, щоб їх знайти.
Ми завжди кажемо, що тестування на ВІЛ – це не соромно, це як тестування на коронавірус чи на грип, можна піти протестуватися і мати собі з цим спокій. Дякуємо вам за те, що робите, за те, що консультуєте лікарів первинної ланки у Львові. Ярослава Лопатіна, голова представництва фундації «АнтиСНІД США в Україні. Дякуємо вам, хай щастить у вашій роботі. Побачимося ще. Слава Україні!
Героям слава!